Королева детективу Агата Крісті. Роки життя тисяча вісімсот дев'яностий – тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Агата Крісті – одна з найвідоміших авторок детективних історій. Не випадково її називають королевою детективів. Твори письменниці перекладено понад сто мовами світу, а їхній загальний наклад сягає понад два мільярди примірників, поступаючись кількістю лише Біблії та п'єсам Вільяма Шекспіра. Агата Мері Клариса Міллер, прізвище Крісті письменниця отримала після одруження, народилася п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яностого року в англійському курортному містечку Торки. Про своє дитинство письменниця згадувала з незмінною теплотою і вдячністю. У мене було дуже щасливе дитинство, милий моєму серцю дім і сад, мудра та терпляча нянька, тато й мама, які гаряче любили один одного, зуміли стати щасливим подружжям. Так само гаряче батьки любили й своїх дітей. Батько намагався проводити з ними кожну вільну хвилину. Мати розповідала їм казки, щоразу вигадуючи нову історію. З юних років Агата була фантазеркою. Вона уявляла себе то мандрівним лицарем в обладунках, то придворною дамою на білому коні, то кошеням з величезної пухнастої родини. Її найулюбленішими книжками в дитинстві були чарівні казки, романи Жуля Верна та детективні оповідання Артура Конан Дойла. Тоді ж дівчинка спробувала себе в ролі письменниці, запропонувавши сімейному театру свою першу п'єсу про боротьбу за спадок між двома сестрами – шляхетною леді Менч і підступною леді Агатою. Ролі в п'єсі з великим задоволенням зіграли члени сім'ї. Крім того, Агата була музично обдарована і, на думку вчителів, могла зробити успішну музичну кар'єру. Цьому завадила, утім, її сором'язливість. Упевненість прийшла до дівчини лише згодом, коли вона навчалася в паризькому пансіоні. Відвідуючи світські заходи в Парижі, Агата познайомилася з лейтенантом королівських військових повітряних сил Арчибальдом Крісті, у якого закохалася і за якого вийшла заміж. З початком Першої світової війни Арчибальд пішов на фронт, а Агата влаштувалася медсестрою до шпиталю.
Довелося їй попрацювати також в аптеці. Перебираючи різноманітні флакони ліків, вона вигадувала історії про отрути й охочих до них хитромудрих злочинців. Одну з таких історій Агата наважилася записати. Так з'явився її перший детективний роман «Таємнича подія у Стайлзі», тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, у якому перед читачами вперше постав їхній майбутній улюбленець, блискучий дивакуватий сищик-аматор Еркюль Пуаро, який завдяки непересічним аналітичним здібностям відтворював у своїй уяві до найдрібніших деталей точну картину скоєного злочину. Успіх цього твору надихнув Крісті на написання нових детективних романів. Ідеї творів письменниця черпала зі своїх численних подорожей, з-поміж яких, між іншим, була й навколосвітня мандрівка. На долю письменниці випало чимало випробувань і розчарувань. Гідно подолати їх і зберегти життєлюбність їй допомогли письменницький талант, невичерпна працелюбність і залізна сила волі. Крім того, від своєї літературної творчості Агата Крісті завжди отримувала насолоду. Усе це сприяло її великому письменницькому успіхові. До найвідоміших книжок англійської авторки належать твори «Вбивство за абеткою», «Десять негринят» або «І не лишилось жодного», «Зернятко в кишені», «Кривий будиночок» та інші. Особливо популярною є п'єса «Мишоловка», створена письменницею на основі одноіменного оповідання, перекладена двадцяти чотирма мовами та поставлена багатьма провідними театрами світу. Лише в Лондоні «Мишоловка» йде щодня вже майже півстоліття і постійно збирає повні глядацькі зали. На відміну від Артура Конан Дойла, який вигадав лише одного великого детектива Шерлока Голмса, Агата Крісті створила образи двох легендарних сищиків бельгійця Еркюля Пуаро та літньої англійської пані міс Марпл. Вони мають дуже різні характери й детективні навички. Чутливий до слави, трохи самозакоханий і педантичний Еркюль Пуаро спирається на дедуктивний метод Шерлока Голмса і так само, як і його літературний попередник, має відданого помічника. Педант – людина, яка прагне бути максимально точною і пунктуальною в усіх своїх вчинках і вимагає такої самої точності від інших.
Натомість самотня, скромна й мудра міс Марпл покладається на свою спостережливість і глибоке розуміння людської вдачі. І все ж таки ці персонажі мають дещо спільне. Вони не поступаються одне одному детективним талантом і є непересічними особистостями, наділеними почуттям гідності, бездоганними манерами і мужністю. Уперше міс Марпл, головна героїня дванадцяти романів і двадцяти оповідань, постала перед читачами в збірці оповідань «тринадцять загадкових випадків». У ній розповідається про те, як такі собі любителі розгадувати таємниці створили вівторковий вечірній клуб і під час зустрічей у ньому намагалися розкрити історії загадкових смертей або інших незрозумілих подій. Неперевершеною майстриною таких розслідувань виявилася Джейн Марпл. Гострий розум, точність спостережень, увага до дрібниць, уміння аналізувати інформацію та робити несподівані висновки дозволяють героїні твору розв'язувати найскладніші детективні завдання, перед якими пасують навіть найдосвідченіші професіонали. Нерідко ключ до розгадки їй підказують паралелі чи аналогії, які вона проводить між злочином і раніше відомими їй випадками з життя інших людей. Аналогія – це схожість між предметами, явищами, випадками або процесами. Примітно, що ця тендітна літня жінка проводить детективне розслідування без напруги, здебільшого одночасно займаючись садівництвом або в'язанням. Завдяки цим перевагам Джейн Марпл стала одним з найулюбленіших британських персонажів у світі. Детективи Агати Крісті часто називають інтуїтивними, адже розкриття злочинів у них відбувається завдяки інтуїції, тобто здатності відчувати істину, бачити її крізь другорядні дрібниці чи фальшиві декорації. За словами тієї таки Джейн Марпл, інтуїція схожа на те, як читати слово без необхідності його вимовляти. Крім того, Агата Крісті виробила власний детективний стиль. У її творах немає сцен насильства та кровопролиття, натомість є роздуми про моральні цінності, які надають переповіданим детективним історіям глибокого змісту. Це книжки, які завжди тішать читачів інтелігентністю і навіть елегантністю. Примітно, що сама письменниця вбачала багато спільного між собою та доброзичливою міс Марпл, яку жага розслідування загадкових злочинів щоразу надихала на пригоди, а подекуди й наражала на справжні небезпеки.
Сама Агата Крісті, до речі, залюбки проводила вечори зі спицями в руках у товаристві друзів чи рідних. У ці хвилини письменниця обдумувала нові сюжетні повороти, вчинки своїх героїв або сплетіння випадковостей. Тож, коли Крісті сідала за друкарську машинку, вона вже мала чіткі уявлення про сюжет і персонажів. Утім, нерідко ідеї щодо творів спадали їй на думку несподівано. Тоді Крісті занотовувала їх у блокнот, який повсякчас носила із собою. Туди ж вона записувала цікаву інформацію про нерозкриті злочини, маловідомі отрути або несподівані знаряддя вбивства. За літературні досягнення Агата Крісті була удостоєна звання кавалер дами і відзначена орденом Британської імперії. Для Еркюля Пуаро не існує справи, яку не можна розкрити. В оповіданні «Зірка Заходу» детектив погоджується допомогти бельгійській кіноактрисі Марі Марвель, яка отримує анонімні листи з погрозами викрасти унікальний діамант «Зірка Заходу», що їй належить. Несподівано до Пуаро по допомогу звертається також леді Ярдлі, яка отримує схожі листи з погрозами викрасти в неї діамант зі схожою назвою «Зірка Сходу». Невдовзі обидва діаманти справді зникають. Романи та оповідання про міс Джейн Марпл було екранізовано в численних кінострічках і серіалах, які зробили ім'я англійської письменниці відомим навіть тим, хто не любить читати. Роль приязної жвавої літньої пані, яка блискуче розплутує складні злочини і залишає далеко позаду авторитетних слідчих, грали різні актриси. Найкращим утіленням легендарної героїні Крісті, безперечно, вважається роль Джоан Гіксон у британському серіалі «Міс Марпл». Актрисі виповнилося сімдесят вісім років, коли вона за запрошенням взялася грати головну роль у цьому серіалі. Її «Міс Марпл» стала шедевром світових кіноекранізацій творів Агати Крісті.